Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала яблучний штрудель. Для тіста мені знадобилось 250 г борошна, 100 мл води, 20 мл соняшникової олії, 1 яйце та дрібка солі. Для начинки в мене було 500 г яблук, пів лимона, 50 г вершкового масла, 50 г родзинок, 50 г цукру. Спочатку потрібно підготувати тісто. У глибоку тарілку просію борошно, ставлю дрібку солі, додаю воду, соняшникову олію, яйце. Все ретельненько перемішую ложкою. Спочатку ложкою, далі буду перемішувати руками, а потім вимішувати тісто. Притрушую дошку борошном і починаю вимішувати приблизно десь 10 хвилин. Тісто має стати еластичним, однородним, воно дуже-дуже таке приємне на дотик і воно не прилипає ні до дошки, ні до рук. Вимішала тісто, тісто готове, ставлю його назад в тарілку, накриваю рушничком і прибираю в холодильник на 15 хвилин. Зараз буду готувати начинку. Родзинки потрібно залити кип'ятком, відставити на 15 хвилин. Яблуко потрібно нарізати на невеликі кубики. Не потрібно їх робити дуже тонкими, щоб вони, коли будуть обсмажуватися, не розвалялися в кашу. На розігріту пательню ставлю половину вершкового масла. Зараз додам сюди яблука, додам цукор, все ретельно перемішаю і буду обсмажувати на середньому вогні.
Яблука в мене майже готові. Тепер поливаю їх соком половини лимона. Все ретельненько перемішую. Потрібно збільшити вогонь, щоб він був великий, для того, щоб випарувалась вся зайва рідина. Хтось додає сухарі. Я цього не роблю, можна просто ретельно обсмажити яблука, щоб не було зайвої рідини, та й все. Додаю сюди родзинки, все ретельненько знову перемішую, бачите, тут уже видно, що зайва рідина в нас випарувалась. Притрушую дошку борошном, зараз буду розкачувати тісто. Після того, як я дістала тісто з холодильника через 15 хвилин, я його лишила при кімнатній температурі постояти ще 15 хвилин. З цього всього тіста в мене вийшло два невеликих штруделя. Можна зробити один великий або два невеликих. Підм'яла трошечки тісто, зараз його розріжу навпіл. Ту частину, яка мені не потрібна, накриваю, щоб вона не обвітрилась рушничком, а цю частинку буду тонесенько-тонесенько розкачувати. Тісто дуже еластичне, тому не бійтеся, що ви його порвете. Воно дуже-дуже еластичне, дуже піддатливе. З цієї частинки я розкачала його повністю навколо дошки. Розкачане тісто потрібно змазати вершковим маслом. На тісто викладаю начинку і зараз буду скручувати штрудель. Дивіться, обов'язково потрібно підігнути края, щоб не випадала начинка. Противень застелений пергаментною бумагою, трішечки потрібно змастити соняшниковою олією. На противень викладаю штруделя і зараз буду змащувати вершковим маслом, яке в мене залишилось.
Відправляю в духовку, розігріту на 180 градусів на 40 хвилин. У мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Через 30 хвилин я їх дістала, зверху змастила жовтком і знову відправила в духовку ще на 10 хвилин. Тепер потрібно дати їм охолонути та притрусити цукровою пудрою зверху. Ось такий гарний штрудель у мене вийшов. Тоненьке тісто і дуже багато начинки. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.